Прийшла моя посилочка, і ось вона 98 злотих коштує з Allegro. Така коробочка. Так воно розпаковано виглядає. Там є ще такі штучки, як блочок, USB кабельок і все. У мене тут трохи бардак. Інструкція, тобто макулатура. Це я так до павербанка підключив, так. Ось так воно виглядає. Відео, яке я знімаю через ту камеру.
Трошки затримка йде.
Трошки затримка йде.
А так, в принципі, нормально.
А так, в принципі, нормально.
І качество, і все.
І качество, і все.
Ні, камера класна, нічого не скажу.
І камера класна, нічого не скажу.
Затримка це із-за того, що Wi-Fi поганий, а так все класно.
Затримка це із-за того, що Wi-Fi поганий, а так. А в цьому відео те саме відео, заради якого ми купили ту камеру. Аби побачити, хто іменно вкрав у нас харчі. Ось, видно, як хтось відкриває шкафчик і риється в тих харчах, хто в нас бере їх. Тут на камері трохи погано видно обличчя, но обличчя це таке. Він зараз включив підсвітку. Ми в камері нічний режим виключили, бо нічний режим включає типу, підсвітку. Якби він побачив, що щось там світиться, він би обнаружив цю камеру і міг би не зробити те, що хотів зробити. Тому рекомендую підсвітку виключати, якщо в такому случаї, як в нас. То і тут таке діло. Надіюсь, він це відео не побачить. А хоча, хай би побачив би себе збоку. <laughs> Ну таке. Зараз він в холодильник полізе. Тихенько, тихенько. На жаль, що тут обличчя повністю не видно, але очі видно. <laughs> Лисину його видно. Ну, у нас таки в одного така є лисина. Це вже понятно, хто в нас це все зробив. Ну, да, обличчя трохи, да, контури поганувато видно. Ну, ми знаємо, хто це. І це основне, що ми хотіли дізнатися. Він вже сказав, що перестане красти. Тобто брати в нас харчі. Він сказав брати чи красти. Ну, без різниці. Брати, красти, то слова ті самі. Ну так, як сказати, тут ще камера зі своєю задачею справилась. Ми дізналися, хто в нас брав харчі. І камера зайде.